Ні, без перчаток. У нас же після минулого разу символ того, що ми робимо все разом, але без перчаток. Нам для цього перчатки не потрібні.
Не, там ложечка должна быть посередке, сильно не надо закапывать.
А вона зараз осяде. Ви ще води ж додасте трошки.
Да, вот вода.
Луночка буде, все буде. Так, а ну давайте воду.
Делегация, чтобы висела. А хочу забрать ваши, чтобы когда придут ваши, чтобы вы могли Да.
Дякуємо. Дякую. Це вам, це нам. Я думаю, що буде доцільно встановити тут флагшток і на постійній основі розмістити прапор міста Алітус в цьому місці.
Дякую.
Віктор Васильович нас підтримує. Флагшток там, біля майбутнього місця скульптури, і тут прапор Алітуса для того, щоб люди знали, що це дійсно наше місто побратим. До речі, в Тюбінгені, коли ми були в Німеччині, то біля ратуші підняли прапор Кременчука на початку нашого візиту, і на момент їхніх заходів він був, і ми їхали, він ще там теж був.
Да. Я надеюсь, что в Алитусе в течение 2 года будет уже такой сквер, и побольше. И вы приедете к нам, и там ваш флаг тоже поставим.
Дякуємо.